Привіт всім, мене звати Оля, і сьогодні буду знімати таке цікаве відео, яке називається «Що мені сподобалось за місяць червень». Я думаю, ви багато таких відео бачили, тому що е, такі відео знімають е, відеоблогери, які дуже популярні. Та все ж таки хочу зняти таке відео я, і воно вийде не одне, їх буде багато. Е, наприкінці кожного місяця я буду знімати таке відео і вам і підкреслювати всякі там аксесуари, одяг, взуття, яке мені сподобалось, і показувати, звичайно, що вам. І давайте почнемо з одягу, сумочок та взуття. І я почну з ось такого плаття, воно є, само собою, таке чорне. У нього є ось такі квіточки трьох кольорів і листочко за кольору, звичайно. І воно мені подобається це плаття, тому що, бачите, воно має такі штучки, в нього дуже класні ось ці, як шлейки, типу. І воно, ось це плаття є гарне, воно не є дуже довге, тому мені дуже подобається таке плаття. Я не маю дуже багато речей чорного кольору, тому що дуже сонце падає на такий колір. І наступне це сумочка до, до цього плаття. І я вам скажу просто, що я не купляла це разом. Взагалі, ось це в мене появилось давно, сумочка появилась, ну, не скажу, коли, ну, не, ну, не, ну, кори, ну, одним словом, так довго. І вона ось така класна, мені дуже подобається. Вона ось тут, як ви бачите, ось такий золотий бантик. І мені також дуже подобається. Сама сумочка є також кольорова, з квіточками різними кольорів, там оранжевий, рожевий, білий, синій, такий якийсь, я не знаю, ванільний, щось типу такого. І мені вона подобається. І давайте перейдемо до наступних речей. І наступна річ це ось така моя футболка. Вона є рожева, як ви бачите, і на ній пише е, Girl, е, зараз я прочитаю, Girls just wanna have fun. І ось тут, це мені здається, що це топ, я точно не знаю, але мені так здається. Ось тут воно звужує, це знизу, це інша сторона, бачите. І тут можна собі зав'язати бантик, щось типу такого. Мені воно подобається, тому що вона є яскрава, літня і взагалі така, яка дуже попадається в очі. Давайте перейдемо до наступного одягу. І наступний одяг це ось така туніка. Вона є в мене все сьогодні в полосочку. Зараз я вам ще також покажу пару речей. І ось така вона є в салатовий, тут типу блискучо світлий колір. Не знаю, якось так. І саме, саме ліпше в цій те, що бачите, тут спереді вона йде е, така тут коротка, а ззаді вона є вже така більша. Ось. На камері видно, досить видно. І вона мені подобається така туніка, можна вдягати шортами, це дуже гарно буде десь, це просто таким легеньким і всім. А наступне це ось така кофтинка, вона мені саме більше подобається, тому що я її носила на початку літа, тому що були дощі. І ось вона тут трошечки, зараз я вам покажу, тому що вона трошки це.
І ось, бачите, воно з кружевом. Тут воно трошки закрилося, якщо кинути. Ось так вона виглядає. Ну і гарно, як я вам говорю, це кружево тут. Є на рукавах і ось тут знизу. Подобається також полосочка, і вона підходить до моєї майки. І зараз я вам покажу, як це все буде разом виглядати. І виглядати це буде ось так. Ось так. І мені подобається цей вигляд. Ось так тобто. І воно защіпається класно, мені дуже подобається, як воно защіпається. Ось так, ось так. Я зачіпляю на дві, ось так, і воно дуже гарно дивиться, мені подобається, що воно з'єднується, тобто, тобто з моєю майкою, яка є дуже легенька та проста, і з цією самою кофтинкою. Давайте зараз я вам буду показувати своє взуття. Отож, не перемикайте до дрібничок. І саме перше, що я хочу почати, це, звичайно, з браслетів, які сплела, їх є двоє. Давайте зараз я вам покажу і розкажу про кожний. І ось такий браслет, він має три кольори, є зелений, рожевий та оранжевий. Він мені подобається, тому що він є дуже літній і класний. Тому і тут я плела по шість резинок, типу я його придумала сама, або не сама, я не знаю. Як хочете говорити, він класний, дійсно. Але він на руці дуже так то бере дуже сильно, але я не говорю, що він мене тисне, він просто такий, ніби дуже такий сильний. Ну, тут щось таке. І наступний браслет це ось такий, він є кольоровий, там є вісім кольорів: синій, фіолетовий, рожевий, червоний, зелений, жовтий, оранжевий та голубий. І знаєте, що мені цей браслет нагадує? Він мені нагадує чомусь кольорового єдинорожка. Чесно, я не знаю чому, але напевно я дуже подивилася якісь фотографії єдинорожок. Просто побачила або в якомусь відео, може там Вікторія Кучеренко. Ні, ну я не пам'ятаю, але чесно, я десь бачила в якомусь відео. І ось так він дивиться на руці, він трошки для мене завеликий, не знаю. <laughs> Але я його сплела десь на початку, по-моєму, десь всередині червня я його сплела і так його носила. І давайте перейдемо до наступного, це є обруч, мій улюблений обруч. Він є дуже яскравий, класний, мені сплела, ну, дуже сплела, зробила мама, він дуже, дуже класний, тому що він є дуже такий, підходить під мої балетки, які я вам показувала недавно. В нього є ось така чорна, тобто смужка, то ленточка, вона прив'язана таким обручем желізом. І мені подобається, тому що він є пишний, в ньому є ось така штучка, я не знаю, як це сказати, бусинка така ніби жо, ну, тобто біла, а сам браслет є жовтий в крапочку, тому він мені тим подобається. І ось такий він є, сам дуже гарно, я багато, напевно, відео не знімала, точно не пам'ятаю, але надіюся, що я точно його не знімала, тому що дуже люблю носити я обручі.
І також, що мені дуже допомогло в зняті відео, це мій монопод. Він дуже класний, він є розовий, такий. Він отут можна його, тобто, звичайно ж, отут він отак от, то по ширині отак от кладеться телефон, там, якщо він дуже широкий, то ось так. І давайте зараз я вам покажу, наскільки він робиться. Він робиться дуже довгий, чесно, він навіть не поміститься, бо зараз я стінку вдарю або монопод, не знаю, але ось такий він є, ось. Ось так навіть в кадр не вміщається, але зато я вам трошечки показала. Ось так він, він довгий, дійсно дуже зручно мені знімати з ним відео. Я вставляю телефон і знімаю для вас відео. І ось такі всі були мої дрібнички. Як ви бачите, моїм улюбленим взуттям є ось такі жовті балетки, вони мені дуже подобаються. І вони є такого класного кольору, тому що там ще були голубі, але я вибрала е, жовті, вони мені також дуже подобаються, як я вибрала. Вони досить літні, яскраві. І ось ця тканина, вона є, вона є така ніби намальована, і там також є такий чорний бантик, який мені дуже подобається. І ось це також не шкіра, я зараз вам покажу, як вони виглядають в мене на, на ногах. Ось так вони виглядають, вони досить таки підійдуть під любі, там, під любі штани, там, чи, чи шорти, чи там легінси. Мені дуже подобається. І ось такі вони в мене виглядають. І ось самі балетки є. Що вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте пальчики вверх. Якщо не сподобалось, можете поставити пальчики вниз, це вже ваше рішення. І я старалася, знімала це відео дуже довго, чесно. І е, свої коментарі залишайте знизу. Я надіюсь, воно вам так сподобалось або ні, тому висловіть свою думку і підпишіться на мій канал. І таких відео буде виходити, як я казала, кожного місяця, наприкінці там, припустимо, липня я буду випускати такі відео. Надіюсь, що вам сподобалось. Я всіх люблю, цьомаю і всім до нових.